Весняний салат з редиски та яйця. Беремо 4 яйця, відварюємо пучок редиски, нарізаємо 2-3 огірки, шпинат, кріп чи петрушку, що ви любите. Я ще часничку додала, подрібнила для смаку, і він дійсно додав смаку. Заправляємо майонезом, або білим йогуртом, або сметанкою, або, як я, сік лимона вичавлюємо, чайну ложку цукру, четвертину чайної ложки солі, 3 столові ложки авокадової олійки, все змішуємо, перемішуємо, і салатик готовий. Досить непоганий салат, я хочу сказати, хоч я редиску не дуже люблю, і сочетання, сполучення з яйцем мене викликало здивування, але в принципі вийшло непогано, вийшло смачно. Я подавала цей салат до вечері з картоплею відвареною. Якщо додати в цей салат ще відварену